Всім привіт, друзі! <laughs> Вітаю вас на риболовлі. Приїхав я сьогодні на таке гарне озеро. Їжджу сюди інколи тестувати бойлики. Сьогодні, до речі, відео тестую свій саморобний бойл. Ще один у мене такий рецептик. Перша рибка, перше клювання, друзі, зразу рибка вісім кілограм. Дивіться. Ах, Ах, красуня яка. вісім кіло. Перша покльов... І перший гачок якраз рибнадзор прийшов, порибний. Чекав, поки я витягну рибку. Супер, друзі. В дванадцять годин я десь загодувався, зранку йшов дощик. Я трошки промаркерився, зробив маркерну карту, собі трошки так плюс-мінус дальню дистанцію намалював. Потра... Витратив на це кілька годин. Плюс дощик заважав. Десь дванадцять я загодувався, зараз у нас три годинки. Перше клювання. Пф, зовсім неочікувано, зразу трофейчик, друзі. Перший тест бойлу вже вдався, скажімо так. Зараз вам ну, спробую показати. Де там? Дивіться, бачите, розірвало йому губу і сюди в край зайшов. Це у нього якраз свіжа така була рана, ми ще дивилися. Рибка перший раз гарно йому так. Шкода, розірвав його, ще й забув антисептик вдома. Ну, порибний казав, не біда, каже, тут вода чиста. Дивіться. Ось так, друзі, розпочинається мій тест. Є в мене човен. Я годуюся з човна, ну все вам покажу, буду робити закорм, покажу, чим годуюся, що туди додаю, як, як виглядають бойлики. Про смаки потім поговоримо вже. Що, продовжуємося, перезакидуюсь, дистанція в мене нормальна, зараз і вітру нема, все супер. Ну що, красунчик, дякую тобі. Давай, віддихуйся і додому. вісім кілограмчиків. Супер.
<laughs> Пішов. Супер початок. Їдемо далі. Ось так, друзі, виглядає моє місце. Тут поруч теж є місце дуже класно, якщо вдвох прийти. Тут в мене таке містечко, собі балдію тут, монтажики, стіки. Тут мій стояк, мат. Човника собі тут поклав. Супер. Собі поклав зверху палаточку, зараз там жарко. Дивіться, покажу вам. Опа, а в палаці у мене маленька туристична. Такий внутрішній кокон. Ха. Супер. Так собі зробив. Трошки в мене дуга там покривлена недобре, ну нічого. Тут у мене бойлики в пакетах, пелець, продукти. Потім той столик з стільчиком сюди заношу. Тут трошки порядочок зробимо. Тут я сплю так, по-бистрому, без розкладушечки. Так собі чисто спальник, маленька та палаточка, ніякого матраса. Вночі було дуже тепло спати. Ось так, друзі, працює безпечна кліпса. Повідець сімнадцять сантиметрів разом з бойлом. два четвертий пилік. І стік. Теж пилік та галібут пелець. Такий повідець. Дистанція дев'яносто три метри. Подивимось, що буде далі. Маємо, друзі, другу рибку. <laughs> Невеличка, але клювання вже. Вже непогано. До речі, порибний, що приходив, казав, що був сьогодні вже на кількох водоймах. Там провіряти ці ліцензії. Каже, першу рибу побачив у мене за сьогодні. Ну, таке трошки псується погодка, вітер, дощик падав півдня. І нам прийшов такий красень невеличкий.
Теж така гарна рибка. На мене пішла, клювання було. На мене рибка пішла, гачок сидів гарно. Супер. Що, відпускаємо рибку, будемо зараз це замішувати нашу прикормочку та покажу вам на маркерній карті, де я зупинився і чому я там зупинився, яку вибрав локацію під водою. І так, друзі, замішуємося прикормочку на вечір. Так, тут у нас бойли. Ось такий типа, типа дамбельса. вісімнадцять на двадцять міліметрів. Сюди трохи насипемо. Потім у нас тут бойл, на який я, і, який я кладу на гачок. Це двадцять четвертий бойл. Це все в мене розчинний бойл. Варенки в мене сьогодні взагалі нема. Ловлю чисто на розчинний бойл, тому перезакидаю десь півтори-дві годинки. Зараз сюди насипемо. Така у нас виходить суміш з бойлів. Трошечки їх тут отак великі. Трошки поламаю кілька. Він, бачите, він пилящий, але він м'який. Він легко пальцями ламається. Так, вистачить. Ну, зараз сюди додамо галібут пелець. Такий у мене некрупний мікс. Там шістка, двойка, тройка, одиничка якась, мабуть, навіть маленький. Теж сюди насипемо трошки. Потім тут у мене експериментальна суміш зернова. Мілкі зерн... зер... Мілке зерно, це варене. Там додав ще кілька інгредієнтів, щоб воно не псувалося. Та запаяв такі пакети, це в мене запаяно все. Такий пакетик, бачите, тут я собі пелець насипав. Етикетка у мене. Я знаю, що в мене лежить поки що.
Ці пакетики не отримали в мене, не дістали етикетку, тому що ще не знаю, чи воно добре. Зараз провіримо, чи не зіпсувалися наші зернові. Стояли приблизно тиждень так. Так, нюхаю, нюхаю. Начебто не зіпсовані, не відчуваю кислоти. Запах трошки інший, ніж як я зварив. Трошечки лишимо на потім. Бачу, мабуть, не зіпсував. Таке трошки інакший запах. Це бачите, ріпак, просо, конопля, льон. Так, і зальємо це все. Це у мене інвертний сироп. Тут з емульсіями, з емульсіями, есенціями. Есенція, ліквід. Інвертний сироп такий у мене. Використовую його як бустер. Солоденького трошки. Це все перемішуємо. Ось така, бачите. Зараз це все пелець, бойлики це все потягнуть в себе, почнуть розпускатися. Не, мабуть, вологи, думаю, небагато буде. Супер. Трошки постоїть десь з півгодинки. Піду годуватися, попливемо з човном, загодуємося з човна, покладу маркер. Ну і так, друзі, пробіжимося трошки е, по місту ловлі. Точка наша. Так, берег у нас, берег у нас сто сім метрів до берега. Тут е, я напроти цього куща рибалю. Тут один кущ, це другий, це третій. Тут я рибалю. Глибина там нуль сімдесят п'ять метрів. Потім зі ста семи метрів йде спад, спад, спад до двох з половиною метрів на дев'яносто два метри. І там у нас все пригає. Йде ракушняк, така колонія ракушки, і спускається до двох з половиною метрів. Від двох з половиною метрів, від дев'яноста двох метрів до вісімдесяти семи метрів у нас глибина з два з половиною метри. Потім на вісімдесят сім метрів у нас йде спад на два і вісім. Тому що я зробив? Я залишився на цьому, на цій ділянці. Тут у нас якраз цих п'ять метрів. Маркер я кладу десь тут на дев'яносто метрів, а рибалю прямо під спуском на дев'яносто два метри. Сюди годуюся посередині. Це тут таке чиста ділянка, там щось м'яке, так зустрічається якась ракушка по дорозі, але небагато. Рівно в нас ділянка. Це означає, що я тут буду годуватися, я точно знаю, що наш корм не буде десь сповзати вниз. Якби я годувався десь тут, все рівно риби там рились, рились, і наш корм би спускався сюди. Ну. Також я годуюся на дев'яносто, одну палку кладу на дев'яносто два метри, майже під це, ну, якраз під цей спуск кладу. Звідти нам прийшла гарна рибка вісім кілограм, а зараз дві рибки прийшло мені звідси, збоку. У нас виходить дев'яносто два на одній дистанції відбита вудці і дев'яносто два на другій. А так як я кидаю трошки тут під кутом, воно виходить десь дев'яносто один метр у нас тут збоку. Збоку точки дві рибки вже пішли звідси, велика прийшла звідси. Зараз знову закину маркер, там у мене мітка стоїть, покладу на дев'яносто метрів, попливу з човном і загодуюся там. Якось так. Ближче я там розписувати, ну, не став розписувати там ближче всю маркерну карту, там є в мене чернові записи, але то мені не потрібно, я собі переніс лише свою робочу дистанцію. Тут у нас іде спад, потім підйом, тут таке корито, виходить десь на сорока метрах. Від берега вже якісь тридцять п'ять каміння йдуть. А тут у нас потім іде такий спуск. У нас така площадочка тут в тих п'ять метрів, якраз ми з неї ловимо. Тільки, друзі, замішали корм з вами. Тут в мене знову покльовочка. Дивіться, як чітко за низ губи. <laughs> Дивіться, скільки з двадцять четвертого бойлика лишилось там. Ось такий маленький вже був. Все рівно клюнув. Получається, у нас бойлик був на довгому волосі. Чітко у нас за низ губу спрацювало. Ідеальна засічка. Добре, добре, йдеш додому, відпускаємо тебе.
Півгодинки, друзі, як загодувалися. Прийшов такий невеличкий коробчук з листочком. Гарний. Повідець двадцять сантиметрів зараз працював. Центральна, ну, ліва вудка прям, прямо так по центру за точкою. Ну, два-два з кожної сторони вже. Ось такий гарний такий пузатик маленький. Був, вже був на гачку. <laughs> Десь два рази. Дивимося, щось не дуже вона активна і погодка якась така незрозуміла. Ну, як для теста бойлів вже нормально, рибка їх їсть. То вже таке, як активність більша, більше їсть, активність менша, менше їсть. Не знаю, що тут, хотів би трошки в ньому змінити, трошки швидко він розпускається, треба буде з цим попрацювати, але ароматика мене влаштовує. Називається цей бойл у мене ультралівер, така ультрапечінка, там дуже такий насичений аромат. По теплій погоді, правда, говорять, що працює печінка. Як бачите, зараз працювала. Супер. До речі, хто вперше в мене на каналі є, у мене там відео, як я роблю бойли, та і там попереднє відео є там, як я тестував ті бойли. <clears throat> Кому цікаво, залишу в описі вам посилання, можете зайти на канал, подивитися. Ну, всі рецептики, звісно, я вам не можу розповісти, щось треба лишити для себе, але там якусь основу там про вареночку зніму, там якусь основу, там про пилік вже зняв, там, ну, далі вже треба експериментувати зараз. Ну, хотів би я, щоб він трошки довше стояв, цей пилік, тому що зараз не що активна риба, то не мішало би там півгодинки сорок хвилин клювання. Ну, зараз за півгодинки було, а перед тим і дві години стояло, але він вже такий малесенький був. Добре, відпускаємо рибку, перезакидаємося. Знову залишу двадцятисантиметровий повідець, тому що там трошки так м'яко. Думаю, зроблю такий довгий. Зробив довгий, поклав і нормально так засічка. Ну, побачимо.
Зійшла рибка, друзі. Ось такі, друзі, покльовують коробчуки невеличкі. Чітко за низ губи клюнув. Вже майже дев'ята година. На камеру вже не видно нічого. Я кажу майже дев'ята, майже десята. Кажу майже дев'ята. Говорю тут. Ну, таки одна гарна якась зійшла, може була така чотири-п'ять, але не трофейна. Так що, друзі, побачимо. Шкода не було варенки, так може там якась гарна рибка й ходила, але ці бойлики розпускаються дві-три годинки і його вже нема. Була б в мене варенка, думаю, затримав би якусь рибку, але це був тест чистого варен, того пилящого бойли. Ще маю десь дві годинки, дві з чимось. Побачимо, що буде зранку ще. Може пізніше буде щось гарне. Думаю, зранку щось прийшло б, хоча б таку чотири, п'ять, шість, що це таке два-три кілограмчики, то, то не риба для нас. Ну, але головне, що все працює добре. Йду я відпочивати потрошки. Щось буде гарне, буду вмикатися. Всім доброго ранку, друзі. Погодка у нас трошки нельотна, пас похмуро, цяпле дощик. Вже у нас пів сьомої ранку, я вже з пів шостої загодувався, закинувся. З вечора трошки там замішав, воно в мене трошки так розкисло все, я ще туди досипав сухого. Замішав, така потужна суміш получилася. Але знову, бачите, тихо, вітру ніякого. Взагалі дощик крапле. Не знаю, покльовочок поки ще не було. Вчора такі маленькі лише коробчики клювали. Ну, одна така кілограмів чотири-п'ять десь зійшла рибка. Вже близько була тут. Побачимо, що буде сьогодні. Всі скаржаться, що не клює нічого. Ну, якихось п'ять-шість рибок вчора зловили, і то нормально. Одна була така вісьмірочка хороша. Супер. Зараз собі там зварю супчика якогось. Трошки поїсти, подумати, подивитися. Може там ще догодуюсь пізніше. Що в мене лишилося там трохи на такий маленький закорм.
Будемо бачити. Зараз закинувся, десь через годинку буду перезакидатися. Треба щось подумати з бойликами, щоб вони в такій теплій воді трошки довше стояли. Ну, то все експерименти, то все гроші, друзі, то все треба катати, їздити, кидати у воду, не завжди воно працює, тому ці експерименти це, ну, це велика трата грошей, але досвід це таке діло, інколи треба його купляти. Добре, друзі, буде щось корисне для вас, гарна рибка якась буду показувати. Дивіться, друзі, як сидить гачок. Чітко за низ губи. Повідець двадцять сантиметрів. Невеличка, друзі, рибка, але такий гарний коробчук. Зранку взагалі нічого не бере, паде дощ, похмуро все. Одна така рибка прийшла три, три метри за точкою. Супер клас. Ну, скажу вам так. Непогана рибка, але хотілося б хоча б п'ять-шість штучок таких зранку, але ну, одна лише клюнула, не знаю чого. Мабуть, погода. Бойлики працюють, вчора гарно працювали. Сьогодні чогось вже вісім ранку. Перша рибка, можливо, до обіду щось буде. Не знаю, до вечора я, мабуть, сидіти не буду. Завтра зранку на роботу. Рибка зверху ходить. І на точці, і так повсюду зараз якраз плюхнулась одна. Друга вудка спрацювала, друзі. Зараз якраз тягну. І зійшла. Ну то капець. Не дуже велика була. Може на пів кілограмчика, кілограмчик більша. Хм.
Що зробиш? Дуплетом майже спрацював, ще навіть не перезакинув, а друга вже спрацювала вудка. Що, друзі, закінчилась моя риболовля. Бачите, лагерь я вже зібрав. Таке начебто пече, але сонця не видно, так похмуро, дощик цяпав, цяпав, якихось ще два маленьких коробчука були. Навіть не знімав їх. Я думаю, так, для тесту так першого бойліків непогано. Ще буду продовжувати з ними працювати. Зараз швиденько все повожу в машину. Там у мене возик стоїть запакований. Ще одна ходка буде. За дві ходки все відвезу, метрів триста там до машини. Супер. Якщо вам сподобалось відео, друзі, ставте лайкоси, підписуйтесь. Зустрінемось в новому відео.